В НАТО заявляють, що Україна не програє цю війну і поразка зовсім не визначена. Тобто Україна здатна до успіху. Відбуваються вибухи на території Росії і рапортують губернатори про польоти дронів, а в Москві оголошений в аеропортах план «Ковьор» через безпілотники. Росія тим часом продовжує завдавати терористичних ударів по території України. І чим завершилася поїздка Кирила Дмитрієва, спецпредставника Путіна, до США. Про це і не тільки прямо зараз. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, оперативні новини такі, що ворог атакував Харків, Харківщину, Запорізьку область, Сумщину. На превеликий жаль, є загиблі та поранені. І мої щирі співчуття рідним та близьким. Тим часом на території Росії губернатори рапортують про те, що бачили прольоти дронів і чули вибухи, і нібито працювала П П О в Липецькій області біля одного із підприємств, яке працює в ланцюжку військово-промислового комплексу. Тобто жодної енергетики. До речі, в Генеральному штабі Збройних сил України чітко пояснили, що Росія фейково звинувачує Україну в тому, що ми начебто атакуємо об'єкти енергетики. Це неправда. Україна не завдавала ударів по об'єктах енергетики з моменту оголошення енергетичного перемир'я, так званого, і виконує домовленості, взяті на себе, як і зазначив Верховний головнокомандувач, президент України. В той же час ворог порушує це. Але от військові об'єкти – це, звичайно, абсолютно ціль, яка може бути атакована у відповідь на терористичні удари Росії. Ми маємо можливості себе захищати. І потрібно це робити. Я думаю, що ви погодитеся і підтримаєте цю ідею в коментарях. Тому ось Липецька область, Москва, там план «Ковьор» оголошений. Ну нічого, нехай отримують. Але от що цікаво, що в Сенаті відбулися дуже важливі та цікаві слухання. А заслуховували на них генерала Каволлі. Це голова Об'єднаного штабу сил НАТО, американець генерал Каволлі, який дуже добре в темі російсько-української війни. І, власне кажучи, він дав пояснення в Сенаті, Комітеті з військових справ. І Каволлі сказав про те, що Україна наростила спроможності та можливості, і українські удари вглиб російської території були надзвичайно ефективними. Це е, слова генерала. Крім того, Каволлі зазначив наступне, що, е, звичайно, що Росія веде наступальні дії, і ворог продовжує наступати, тобто Росія на територію України. Але генерал каже, що Україна зараз у дуже сильній оборонній позиції. І він зазначив, що а, Україна дуже, скажімо так, впевнено, хоч і з часом, але доводить власні можливості генерувати сили, нарощувати сили і зміцнювати позиції в обороні. І він каже, що зараз, звичайно, важко уявити, що можливий великий наступ українських сил з метою деокупації всіх окупованих Росією територій, але в той же час він говорить, що е, Україна не програє. І він говорить про те, що я не думаю, що українська поразка неминуча. Це слова е, генерала. І, власне кажучи, він сказав про те, що дуже важливо забезпечити подальшу підтримку для України і постачання американської зброї. І зазначив, що якщо це озброєння буде зупинено, то це вдарить по спроможностях України. Якщо Україна не зможе отримувати наші розвідувальні дані, буде дуже важко завдавати ударів по цілях, особливо по діпстрайках, як командні пункти і логістичні центри. Тому він наголосив на тому, що підтримка України має бути дуже важливою. Але Україна не програє війну. Ось це слова Каволлі. А це дуже важливий меседж. В тому сенсі, що як, якого б тиску не, не чинили, що б Росія не робила, які кампанії терору б не проводила, але от на сьогоднішній день фактично Україна є в сильнішій позиції. Генерал Каволлі фактично визнав заслуги та досягнення українського військового, військово-політичного керівництва і те, що зробили для зміцнення та розбудови Збройних сил України, сил оборони і забезпечення оборонної операції командування Збройних сил України, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. Ми бачимо, що ця оцінка дається на найвищому рівні, і це свідчить про роботу, яка проводиться для оборони нашої держави. Це свідчить про те, що робиться для того, аби укріпити оборону, для того, щоб проводити активну маневрову оборону, і ми бачимо, що вона дає успіхи, тому що у українських сил є досягнення у вигляді, в тому числі, звільнених певних територій. Так, це тактичні успіхи, так, невеликі території, але скільки зусиль, скільки старань було покладено за це. І ми бачимо, що це працює, тобто коригування нашої оборони, зміцнення наших сил, воно зрештою дає свої результати. Ну а тим часом Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський зазначає, що у питанні повного припинення вогню дотиснути Росію можна за тижні або місяці. І він зазначив, що у питанні якнайшвидшого припинення вогню Україна та її союзники в Європі та США повністю об'єднані. За словами президента, лише через певний час після повного припинення вогню можна буде переходити до варіантів дипломатичних діалогу. Про це сказав президент України під час відвідання Чернігівщини. І нагадав Зеленський, що ми погодилися в Саудівській Аравії, Україна погодилася на повне припинення вогню, на безумовне припинення вогню. Росіяни на це не погодилися, хоча ми знаємо, що розмови між американцями та росіянами йдуть, зазначає президент України. І при цьому він говорить, що вони не публічні, але такі розмови є. На сьогодні, як би ми по-різному не дивилися на певні речі, але безумовно з американцями та європейцями, хоча у всіх є інтереси, але в питанні якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Але коли може настати це припинення вогню? Ну от Кирил Дмитрієв, представник Росії, поїхав до США, він там виступив. Ця, до речі, поїздка супроводжувалася, як на мене, саме інформаційно-психологічними операціями з боку Росії, адже і Bloomberg, і Reuters написало з посиланням на певні джерела в Москві. Ну от що люди кажуть, знаєте, це такі джерела, от люди кажуть, ви вийдете на вулицю, зараз запитають, а звідки ви про це знаєте? Та люди так говорять, десь чув, десь чула. Ну так от так само і ці публікації, що на чому вони базуються? Що є начебто джерела в Росії, в Москві, які говорять про те, що Росія хоче досягти припинення вогню, але хоче поступок і все ще чекає, що Сполучені Штати Америки мають натиснути на Україну, аби Україна була. А чому ми маємо йти на поступки, якщо те ж саме НАТО і генерал Каволі підтверджує, що ми на сьогоднішній день є в сильній позиції, сильніші, ніж були рік тому, до речі, говорить Каволі. Це свідчить про укріплення і зміцнення наших позицій, щонайменше в обороні. І ми з вами це бачимо за кількістю знищених ворогів, за кількістю знищених їхньої техніки, артилерії, сили засобів. Про рекорд сто двадцять дві артилерійські установки, які були знищені, і сто двадцять дві артилерійські установки і міномети, які були знищені тільки протягом одного дня двадцять восьмого березня, я вже говорив. А це все, воно все накопичується і дає ось той кумулятивний ефект. Тобто ми тримаємося, які поступки. Ну але що робить Росія? Вони свідомо намагаються ділитися з медіа, поширювати інформацію про те, що, мовляв, от дивіться, А зараз ми готові до продовження війни, начебто, росіяни в сенсі, якщо а, не буде жодних рішень, якщо США не будуть йти на поступки, не будуть обмежувати санкції проти Росії, не підуть на ось цю провокацію, яку привіз Кирил Дмитрієв а, до США, а вона полягає в тому, що нібито Росія пропонує американцям угоду в Арктиці, в тому числі це стосується і Гренландії, і рідкоземельних мінералів. Тобто, знову ж таки, Росія намагається продати і сказати про те, що давайте спільно інвестувати, виробляти, для чого вам Україна. Давайте Україну ми поставимо в сторону, є ж Росія. При цьому Росія затягує час, чекаючи, що, можливо, розпочнеться війна з Іраном або почнуться якісь рухи щодо Гренландії, та й тарифна зараз війна розпочалась. Тут можливі ще дії у відповідь з боку Європейського Союзу. А зараз уже агентство рейтингове Fitch американське дало статистику, що інфляція в Америці зросте на двадцять два відсотки, і це рекордний показник, починаючи з тисяча дев'ятсот десятого року, коли були складнощі економічні, які потім пройшли певний час, а зрештою потім вилилися у те, що стало відомо в історії як Велика депресія. Ну так от, показники можуть погіршитися, а американські виробники втратити від таких рішень Дональда Трампа щодо тарифів. Тому Росія займає таку ще вичікувальну позицію, що зрештою зуміє вимотати і втомити американську адміністрацію Трампа, аби вони були готові на певні рішення. І тому проводять ось такі інформаційні провокації через а, Bloomberg, через Reuters, вкидаючи інформацію, що дивіться, а, ми готові до проведення війни, а, доведення як мінімум до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а навіть якщо запровадити пекельні санкції, вони звертаються до американців, нічого страшного, ми адаптувалися, можливо, вони ще й нам на користь підуть. Ну, тобто це потрібно сприймати як інформаційно-психологічну операцію. Ці джерела свідомо зливають інформацію в медіа потрібного їм характеру з метою, аби чинити тиск на американську адміністрацію. По-іншому це не назвеш. Тому треба дуже, так скажімо, пройти цей період спокійно, тому що Україна продовжує перебувати в діалозі, і якраз ще до кінця цього тижня або наступного тижня українська делегація прибуде до Сполучених Штатів Америки з метою обговорення угоди щодо рідкоземельних металів. Про це зазначив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Тобто Україна перебуває в перемовному процесі, іде мова про те, щоб забезпечити українські національні інтереси, але я не думаю, що за жодних обставин Україна вийде з перемовного процесу щодо угоди, вона нам потрібна.
Звичайно, враховуючи наші умови та інтереси, але вона потрібна. І ми маємо її підписати в пику росіянам, щоб вони не бігали там і не відправляли своїх Дмитрієвих і інших персонажів, і щоб продемонструвати, що всі їхні провокації медійні і всі їхні ІПСО залишаються марними. Тому для цього надзвичайно важливо нам все ж таки рухатися в цьому питанні. Ну а тим часом Чехія гарантує стабільні поставки боєприпасів в Україні щонайменше до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, очевидно, до весняно-літньої кампанії, коли ворог планує наступальні дії. Ми бачимо зараз, зараз, що противник активізується, що є напрямки Сумщина, Харківщина, де вони планують наступальні дії. Активність зросла на південному напрямку. Мова йде про запорізький саме напрямок, де фіксується пересування військових вантажів в окупованому Маріуполі, далі на захід Запорізької області, що свідчить про певну військову активність, яка може а, говорити про активізацію бойових дій. Одначе, тут треба розуміти наступне, що, як слушно зазначив заступник голови Офісу президента Павло Паліса, це не означає, що всі сили будуть заведені в бій одномоментно і одразу. Тобто, дійсно, фіксується той факт, що Росія може доукомплектувати втрати і планує залучити сто п'ятдесятитисячне угрупування своїх військ з метою проведення наступальних дій на кількох напрямках, причому, можливо, одночасно, трьох-чотирьох. Це, за задумом ворога, має призвести до виснаження. Тобто мета ворога в цьому наступі – це виснаження української оборони Збройних сил. Але маю вам сказати, що сили оборони готові до будь-якого сценарію і зараз вживаються всі заходи, аби навіть під час підготовки ворога до фактично таких наступальних дій зменшувати його потенціал і можливості. Звідси відбуваються і будуть продовжуватися удари по російських об'єктах на окупованих територіях, превентивні удари для того, щоб не дати противнику розгортатися в бойові порядки і проводити більш масштабні та інтенсивні бойові дії, як ворог планує і задумує це робити. Тому ситуація тут під контролем. Тим часом уряд Данії представив двадцять п'ятий пакет військової допомоги. На загальну суму це вже шістсот шість і сім мільярда датських крон, і це близько дев'ятисот мільйонів євро. Данія Невелика країна, маленька країна, але дуже горда, і вона надзвичайно активно підтримує Україну. Саме Данія започаткувала фактично момент інвестицій в оборонно-промисловий комплекс України. Саме Данія допомагає Україні виробляти зброю, українську зброю, інвестуючи, вкладаючи, не тільки закуповуючи, а й підтримуючи та розвиваючи наше виробництво в оборонно-промисловому комплексі. Це надзвичайно важливо, і ми дуже вдячні маємо бути цій країні. Отже, фінансування буде включати системи П П О і артилерійські потужності, причому не тільки снаряди, а й артилерію, допомога в виробництві наших артилерійських систем «Богдани», підтримка повітряних сил України, внески в дронову та ай ті-коаліцію, фінансування української оборонної промисловості за данською моделлю. Це дуже важливо. Ну а генсек НАТО Рютте заявив, що Росія залишатиметься загрозою навіть після миру для України, і загалом протягом цих місяців уже члени НАТО перших трьох місяців року виділили сумарно близько двадцяти мільярдів на підтримку України. Це добре. А державний секретар США Марко Рубіо заявив про те, що США залишатимуться в НАТО, і назвав істерією спекуляції щодо того, що США покидають альянс, і нагадав, що нещодавно чотири військовослужбовці США загинули в Литві, що свідчить про те, що Америка є в НАТО. До речі, цікаво, чому він підкреслив цей факт про загибель. Можливо, він знає дещо більше. І Рубіо так само сказав, що НАТО буде підтримувати Україну, і сказав, що треба готуватися та виділяти близько п'яти мільярдів, п'яти відсотків від В В П, перепрошую, на підтримку безпосередньо країн НАТО. Загалом треба сказати, що США витрачають найбільше. Ось, наприклад, статистика. У дві тисячі двадцять четвертому році США витратили на оборону сімсот п'ятдесят чотири мільярди доларів, тоді як Канада і країни Європи узяті, разом узяті чотириста, чотириста тридцять мільярда доларів. Тобто ви бачите, яка різниця, але оборона має зміцнюватися. Всі ці дії, зрештою, протекціонізм, тарифні війни і так далі, нехай Путін не розслабляється, тому що це буде готувати і зміцнювати оборону країн Заходу, сподіваюсь, і Україну в підготовці до можливого більш масштабного конфлікту. Краще, щоб його не відбулося, тому треба вибудувати механізми стримування, чим будемо займатися. Бережіть себе. Слава Україні!